Ластівка і шуліка. Трудяща ластівка край берега літала, земельку мокрою збирала, щоб хатоньку собі зліпить, щоб де було їй і діткам жить, тихенько долю веселить, і Бога, і людей хвалить. Сидів шуліка на вербі і так до неї обізвався: дивуюсь я тобі, не раз я придивлявся, усе ти між людьми, і не боїшся їх, пройдисвіти таких. Не тільки що під стріхою співаєш, чи й у вікно літаєш, от хоч і я не в тебе вдався, шулікою на світі звуся, а лиха від людей набрався, і зло бере, а все-таки боюся, досадно стане хоч кому. Тобі привіт, мені біда велика, а та йому: я ластівка, а ти шуліка, я людям не чинила зла, де не була. А ти подумай, пане брате, яке життя твоє завзяте. Весь вік курчат, пташечок хапав, ні ласки, ні жалю не знав. Давно-давно, мовляють люди, що добренько роби, то добре й буде.